Вітаю! Важливі складники навчання – це вміння оцінювати себе, відстежувати свій навчальний поступ, брати відповідальність за власне навчання. Але все це не відбувається саме по собі. Учителі мають розвивати учнів у цьому напрямку. Тож у відео ми дізнаємося, як використовувати тести для самооцінювання. Зателефонуємо колезі. Вітаю!
Вітаю!
Спробуймо разом визначити, у чому ж переваги тестів і які можливості дає Всеукраїнська школа онлайн для самооцінювання.
Науково доведено, що тестування допомагає сформувати звичку навчатися регулярно, визначати короткострокові й довгострокові навчальні цілі та ефективно планувати навчання. Тож я з радістю про це поспілкуюсь з вами.
На платформі Всеукраїнської школи онлайн багато тестів. Розкажіть, як ви з цим працюєте і з якою метою ваші учні проходять тести?
Так, на Всеукраїнській школі онлайн є тести в кінці кожного уроку, які учні можуть проходити необмежену кількість разів, і підсумкові тести до тем. Інколи я навіть прошу своїх учнів пройти певні тести на початку вивчення теми. Так ми визначаємо навчальні цілі та орієнтири. А проходження тих самих тестів в кінці допомагає закріпити матеріал. Тож учні себе оцінюють мінімум двічі. А ще це покращує запам'ятовування інформації та полегшує застосовувати знання в житті. А ще тести дають змогу задіяти всіх учнів як під час карантину, так і для вивчення теми, яку пропустили у школі через хворобу або з будь-яких інших причин.
Так у чому переваги тестів?
Тест – це зручний механізм для самоперевірки. Учень одразу отримує результат, робить висновки про власний прогрес і вирішує, як і куди рухатись далі. Перейти до наступного уроку або ще попрацювати над цією темою. Наприклад, переглянути відео ще раз. Повторне виконання тренувальних тестів дає змогу учневі порівняти поточні результати навчання з попередніми та відчути їхню важливість.
Чи всі тести на Всеукраїнській школі онлайн можна проходити безліч разів?
Ні. Наприкінці вивчення кожної теми учні складають підсумковий тест і оцінюють власні успіхи. Вони мають одну спробу для проходження цього тесту. Тож результати першого складання тесту можуть використати для визначення уроків, які потрібно опрацювати.
Які ще є типи тестів на Всеукраїнській школі онлайн?
На Всеукраїнській школі онлайн є різні типи тестів.
З однією або кількома правильними відповідями, завдання на встановлення правильної послідовності, відповідності та введення числової чи текстової інформації. У тестах питання різних типів комбінують. Завдяки цьому тест може перевірити ступінь засвоєння знань на всіх рівнях.
Які поради ви дали б учням стосовно того, як їм ефективно працювати з тестами?
Не поспішати і завжди читати питання тесту до кінця. Наприклад, у курсі української мови для 11 класу пропонується таке питання: яке з наведених речень не потребує редагування? Якщо учень неуважно прочитає завдання, то може пропустити це підступне «не» і дати неправильну відповідь. Зосередитися, відкласти інші справи. Усі думки мають бути сфокусовані лише на розв'язанні завдань. Не знаєш правильної відповіді? Спробуй спочатку поміркувати, чому певні варіанти неправильні. Дуже зручно те, що тести містять візуалізацію, показують шкалу прогресу у відсотках, котра відображає шлях, який пройшов учень. Це допомагає учню оцінювати свої сили і стежити за часом.
А які переваги для вчителів? Як їм допомагає це в роботі з учнями?
Якщо говорити про переваги для вчителя, то є можливість відстежувати показники успішності учня, на якому етапі він перебуває і де потребує допомоги. Учитель у будь-який час може подивитися аналітику і дібрати учням персональні вправи, спрямовані на розвиток навичок і поліпшення показників у конкретній темі, яку учень освоїв не дуже добре.
Дякую вам за таку цікаву розмову.
Бажаю успіхів!
Тести на платформі Всеукраїнської школи онлайн – це зручний інструмент для самооцінювання, що дисциплінує учня і допомагає опрацьовувати теми. Ми з'ясували, що користуватись тестами дуже легко. І сподіваюсь, що ви будете використовувати цей інструмент у роботі з учнями. До побачення!